Росія і США йдуть на новий раунд перемовин, а сам Трамп видав ряд заяв щодо припинення війни після розмови з Путіним. Мова про потенційну здачу Україною своїх окупованих територій та про те, які обмеження можуть застосувати при підписанні так званого миру по-трампівськи. Хочуть змусити заплатити ледь не кожного українця. Здається, наче республіканець прагне, щоб за війну заплатила не Росія, а Україна. Тривожні деталі обговоримо з вами у цьому випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що вибираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що веде серйозні дискусії із очільником Кремля Володимиром Путлером про закінчення війни Р Ф проти України і про співпрацю США та Російської Федерації. Про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social. Я веду серйозні дискусії з президентом Р Ф Володимиром Путлером щодо завершення війни, а також щодо основних операцій із економічного розвитку, які відбудуться між США та Р Ф. Переговори проходять дуже добре, зазначив він. Трамп не дав чіткої відповіді щодо можливих територіальних поступок України для припинення війни, сказавши лише «побачимо». Цікаво, що на відео зустрічі з Макроном у Трампа запитали, чи є Путін диктатором, на що він відмовився так назвати кремлівського очільника. І відразу після цих слів сяюча усмішка Макрона кудись випарувалась. Загалом інші кадри, які поширюються після цієї зустрічі, показують, що зв'язок між Трампом та Макроном виник аж занадто тісний, бо вони навіть трималися за руки. Причому Трамп хотів вирватися, та француз ніяк не бажав його відпускати. Тоді президент США сказав наступне: кожен висловив свою мету – побачити закінчення війни, і я наголосив на важливості угоди про критичні мінерали та рідкісноземельні елементи між США та Україною, яка, як ми сподіваємося, буде підписана дуже скоро. Ця угода, яка є економічним партнерством, забезпечить американському народу відшкодування десятків мільярдів доларів і військового обладнання, надісланого в Україну. Ну а також допоможе економіці України розвиватися, коли ця жорстока війна закінчиться, написав він. Також президент Дональд Трамп заявив, що завдяки угоді про корисні копалини з Україною Штати повернуть десятки мільярдів доларів. Раніше політик говорив про нібито сотні мільярдів українського боргу. Далі цитую. Усі висловили свою мету – побачити закінчення війни, і я наголосив на життєво важливій угоді про критично важливі мінерали та рідкісноземельні елементи між США та Україною, яка, як ми сподіваємося, буде підписана дуже скоро, розповів лідер США. Ця угода, яка є економічним партнерством, гарантує те, що американський народ поверне десятки мільярдів доларів та військове спорядження, надіслане до України, заявив американський президент. Також він зазначив, що документ допоможе економіці України зростати, оскільки ця жорстока та дика війна добігає кінця. Окрім цього, президент США Дональд Трамп заявив, що готовий Цього чи наступного місяця зустрітися у Білому домі із Володимиром Зеленським для підписання угоди про використання корисних копалин. Трамп у розмові з журналістами припустив, що зустрінеться із Зеленським найближчим часом. По суті, він може приїхати цього чи наступного тижня, щоб підписати угоду про надра. Буде непогано, я б із задоволенням з ним зустрівся б. Ми зустрілись би в овальному кабінеті, додав він. Американський президент додав, що Київ і Вашингтон дуже близькі до остаточної угоди про рідкісноземельні метали та різні інші речі. І він, тобто Зеленський, хотів би приїхати, як я розумію, щоб підписати його. І для мене це чудово. Я думаю, що потім вони мають затвердити його радою або хто там має її затвердити. Але я впевнений, що це станеться, зазначив Трамп. Та водночас єдиний інтерес Трампа, що залишився до України, схоже, хижацький. Про це пише головний оглядач видання із міжнародних питань Гідеон Рахман для Financial Times. Свідченням цього є його вимога, щоб країна передала більшу частину своїх мінеральних багатств США, пише головний оглядач видання із міжнародних питань Гідеон Рахман. За словами видання, Трампа мотивують гроші, тому Ерефія і приїхала в Саудівську Аравію на зустріч із американцями із довгим списком привабливих бізнес-договорів. Очікуйте, що санкції з Ерефії Америка зніме вже найближчим часом. Також у матеріалі йдеться, що Путлера і Трампа об'єднує зневага до європейських демократій. Ну а перемир'я в Україні може бути досягнуто протягом декількох тижнів. І ця угода не має бути капітуляцією для України. Про це президент Франції Еммануель Макрон заявив в інтерв'ю Fox News після зустрічі із американським президентом Дональдом Трампом. Схема має бути такою: переговори між США та Р Ф та між США та Україною. Спочатку нам потрібне перемир'я. Я думаю, що це може відбутися найближчими тижнями, сказав він. За словами президента Франції, переговори про припинення бойових дій охоплюватимуть гарантії безпеки, землю та території. Угода має включати чіткі гарантії захисту України у довгостроковій перспективі. Ми хочемо якнайшвидшого миру, але нам не потрібна слабка угода, сказав президент Франції. Макрон також наголосив, що якщо перемир'я не буде дотримане Ерефією, то це буде найкращим доказом того, що вона налаштована несерйозно. Він також зазначив, що будь-яка мирна угода не має бути капітуляцією України і має бути підкріплена гарантіями безпеки. Макрон закликав США виявити солідарність із європейцями, якщо бойові дії в Україні припиняться. Він сказав, що спілкувався із тридцятьма європейськими лідерами та їхніми союзниками, багато з яких, за його словами, готові до згоди. Якби на нас напали, давайте на секунду уявимо, що Ерефія могла б порушити цей договір. Що станеться? Їм потрібне це послання солідарності від Сполучених Штатів, сказав Макрон. Президент Франції заявив, що, незважаючи на великі розбіжності, він переконаний, що є спосіб разом із Трампом покласти край війні в Україні. За його словами, він обговорював із прем'єр-міністром Кіром Стармером порядок відправлення іноземних військ до регіону.
Не йти на лінію фронту, не йти на конфронтацію, а перебувати у деяких місцях, визначених договором, як присутність для підтримки цього світу, за підтримки США, сказав Макрон. Ну а тим часом військова допомога США, яка була ухвалена ще за адміністрацію Джо Байдена, продовжує надходити в Україну. Утім, експерти наголошують, що вже скоро сили оборони можуть зіткнутися із дефіцитом озброєння. Нещодавно спікер Палати представників Майкл Джонсон, один із противників виділення допомоги Україні, союзник Трампа, заявив, що у Вашингтоні немає апетиту на новий законопроєкт щодо масштабної військової допомоги Україні, передає Sky News. Так, військовий аналітик Майкл Кларк зауважив, що наразі зброя зі США ще надходить до України, але скоро ці поставки припиняться. Європа має теж американську зброю, однак у невеликій кількості. Щоб продовжувати постачання Україні, європейцям доведеться передати зброю із власних запасів, які вони б хотіли зберегти для своєї оборони. За словами експерта, проблема виникла тому, що європейська промисловість просто не приготувалася до подібної ситуації, а тому зараз готується зіткнутися із кризою зброї. Європа вирішує це питання, але це процес, який іде надто повільно, сказав Кларк. Він заявив, що буде дефіцит українських запасів зброї до квітня або травня, або, можливо, червня. У свою чергу, рашистський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що Путлер підтвердив інсайт щодо завершення СВО. Президента просять не віддавати багатства РФ американцям. Багато рашистських джерел неодноразово прогнозували, що СВО може закінчитися найближчими місяцями. Цю інформацію тепер підтвердив особисто Путлер, заявивши, що РФ хоче досягти миру в Україні і якнайшвидше. Володимир Володимирович все сказав, чекаємо на позитивні та серйозні рішення щодо СВО вже скоро, сказало із цього приводу джерело в Центробанку, яке раніше прогнозувало швидке завершення бойових дій. Щоправда, маємо сказати, що не всі вірять у такий сценарій. При цьому декілька джерел у Кремлі та в уряді стривожені планами Путлера спільно із американцями працювати у галузі рідкісноземельних металів, у тому числі у нових регіонах. Далі пряма мова. Ми, ясна річ, не хочемо, щоб рідкісноземельні метали та інші корисні копалини України дісталися США. А завершення СВО, звісно, хочемо, усім набридло. Але як би ми не перестаралися та не віддали ще й багатства Арафії свої рідкісноземельні метали американцям. Мені те, що відбувається навколо цієї теми, дуже не подобається. Публічно прошу Володимира Володимировича не віддавати наші багатства США, сказало джерело у Кремлі. На думку іншого джерела, який раніше намагався зрозуміти, чим для РФ стануть завершення СВО та перемога у спецоперації, і поки що не може отримати відповіді на свої запитання. Ми так поспішаємо закінчити бойові дії, що можемо наробити помилок. Телеграм-канал підкреслює, що, правда, інші співрозмовники в Кремлі та уряді налаштовані набагато оптимістичніше і хвалять Путлера за тонку та блискучу гру із рідкісноземельними металами. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.